І я знайшла. О! Мене вже три каштана.
Чотирирічки Яринка та Вероніка збирають каштани в іграшкові відра.
Хіба я ще віддачу каштана. Поміг мені Назар зібрати.
Хлопці Артем, Назар і Дмитро рахують, скільки каштанів вдалося назбирати.
7, 8, 9, 10. Я зібрав 10 каштанів.
Ой, як багато каштанів назбирали.
Цього року дитсадківці і вихованці, і працівники вперше долучились до збору каштанів, аби допомогти воїнам-оборонцям, каже директорка Лілія Курбан.
У нас садочок чотиригруповий, і є і молодша, і ясельна, і середня, і старша група. Тобто всі різновікові дітки приймали участь разом з батьками, з працівниками. І ми ходили, збирали ці каштани, ще не важили, але в межах трьох мішків, ну таких об'ємних, до 50 кілограм.
Десятирічна Христина з 21-го ліцею Луцька розповідає, збирала каштани разом з однокласником Іллею.
Половину розколупували, половину були нормальні.
Мені сподобалось, тому що це ігра, типу, знайди каштан.
Да, ми грали, збирали, було класно збирати.
Хто більше не каштанів, я більше зібрав.
Я не збирала більше.
Я.
Ну, добре, типу, згода, да.
Давай. 32.
Зібрані каштани зсипають у мішки та допомагають вантажити старшокласники, розповідає 17-річний Артем.
Ну, нам писали в чатах, що треба принести каштани, що збирають гроші, вони будуть здаватися, гроші підуть на ЗСУ. Всі приносили каштани, ми їх зараз носимо.
Якби кожна школа зібрала б по кілограму на людину за сезон, це вересень, жовтень, всього-навсього кілограмчик, це було б 40 тонн.
Долучилася максимально уся школа. У нас школа близько 1500 учнів. Дуже приємно, що долучалась не лише початкова ланка, хоча це дуже хороший такий драйвер, вони найбільш активно молодчинки. І також дуже приємно той факт, що долучилися середні і також старшокласники. Наш результат – це 1300 кілограм. Дуже приємно бути рекордсменом.
Акція відбулася у співпраці з департаментом освіти міської ради, каже організатор Вадим Вітинський. Зібрані каштани здадуть переробнику. За виручені гроші волонтери благодійного фонду «Старе місто» закуплять генератори для військовослужбовців. Анна Глущук, Віктор Легіньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Все. До побачення.
До побачення.